Так, всім привіт! Сьогодні такий експеримент, коли я за допомогою е, моєї подруги попередньо виставила нормальне світло в своїй ванній кімнаті. Не знаю, чи нормальні вони, але зовсім без мейку. Я реально прокинулась. Я тільки щойно вийшла з душа, і я зараз бігу на сніданок, тому я хочу показати вам свою ранкову рутину, реальну, яка вона є, step by step, з декількома опціями, які ви можете робити. Я поглядаю на телефон тут, а камера моя тут, тому е, не... Е, Не нервуйте, якщо я не навожу фокус. Фокус. Все, ну я роблю це для вашої користі. По-перше, я а, розчісую своє волосся розчіскою манта, а, або ма, як вона, манта, так. Мені вона дуже подобається, вона без вібрації, але вона дуже приємні масажні рухи робить, і моє волосся, вона достатньо таке тонке, не заплутує. А, після цього я а, надягаю свою а, фірмову пов'язочку для домашнього догляду, для того, щоб почати. Так, це дулька, хоп, хоп, sculptor, як ви бачите, все у нас схвачено. Хоба, хоба. Так, пов'язочка є. І тепер можна переходити до вмивання. Чим я вмиваюсь? Я вмиваюсь iS Clinical Cleansing Complex. Я купую о, професіональну баночку, тому що в мене в Києві одна, в мене у Відні друга, і я там з собою беру щось таке більш маленьке. По-перше, до цього я вмивалась Перікон, тому що страждаю на акне, і коли акне в активній фазі, я прибираю всі активні такі, активну косметику і залишаю Перікон. Але, чесно кажучи, я вже вмилася, тобто в мене вимите обличчя, але не протонізоване, тому починаємо з другого кроку. Чим я зараз тонізуюсь? В мене а, в арсеналі нова косметика, яка називається Labo Transdermic. Це а, італійська косметика, яка виробляється е, технологом швейцарським, тобто там всі швейцарські технології. І найважливіше, що е, ця косметика робить, вона відкрила унікальну трансдермальну технологію. Тобто завдяки цій, цій трансдермальній технології всі речовини глибоко про, про, е, проходять наше обличчя і активні компоненти поглинаються шкірою. Так, я зараз тонізуюся. Я тонізуюся такими помпажними рухами. От якось нас так вчили в біологіку, пам'ятаєте, по п'ятдесят? От так я і роблю. Так, чик-чик, чик-чик, чик-чик-чик, чик-чик, чик-чик, Чик, чик, чик. Протонізувалися, це step два. Далі, що ми робимо? А, забула сказати, що перш ніж робити домашній догляд, я люблю зробити собі е, декілька спреїв моєї улюбленої матчі двадцять шість від Labo, або е, ну, зробити якісь такі арома-штуки. Е, також е, Body Oil в мене е, Black Vanilla від Зелінські, або я е, зажигаю свічки, тому що мені треба ритуал свій ранковий робити е, з класним ароматом. Далі я, а, після душу ще я антиперспірант використовую. Зараз в мене Salt and Stone. Тут просто запахи нереальні. Це сантал і ветивер. Це просто запах такого нереального м- чоловіка. <laughs> Так, далі поїхали. Що в нас далі? Далі я буду робити а, трошечки масажні а, рухи тут, щоб ну, щоб робити правильні масажні взагалі рухи на а, обличчі, робити якийсь масаж обличчя або а, міостимуляцію, як я зараз а, збираюся робити, треба розминати от, е, шийно-комірцеву зону для того, щоб лімфа потім стікала до лімфоузлів і тут все було а, ну, чітко, да? щоб, щоб не було застою лімфи, коли ви будете гнати її з обличчя по лініях Лангера вниз а, на лімфоузли. Я додаю трошечки масла від Зелінські, яке я вам показувала, для того, щоб не проминати себе а, без, а, без ковзання. Да? І отак от просто отут, отут, я ж не професіонал, я показувала, я просила показати косметологів мені, да, і зараз я а, інтуїтивно так роблю. Тобто шию, а, от де ці а, кістки, можна отак це робити, проминати тут себе трішки, тут, тут, ну і все. Все готово для а, наступних більш серйозних таких кроків. Далі я можу робити масаж обличчя сама собі. Зараз я роблю масаж обличчя на масажній олії від е, японського бренду Magesta. Це просто космос, а не бренд. Я не знаю, як. Тут від упаковки жемчужної е, до його е, аромату, текстури, все просто ідеально. От я просто е, вчора робила масаж обличчя, сьогодні я зроблю міостимуляцію, але я вам пока- показую просто е, текстуру. От якщо ви збираєтесь його робити, вам треба трошечки. Це кремова текстура, тут немає олійок. І ви отак от додаєте на обличчя і робите масажні рухи знизу вверх. Тобто ви починаєте з нижньої третини обличчя, потім переходите на середню, потім на чоло. І постійно, коли ви це робите, ви виводите рідину вниз собі, а так як ви тут вже, вже все пропрацювали, рідина буде виходити добре вниз, і всі набряки ранкові будуть прибиратися дуже швидко. Це можна робити гуаша, це можна робити руками, як забажаєте. Тобто гуаша в мене теж є, звісно, да? І тоді ви робите хоп і вниз, хоп і вниз. Якщо тут, понятно, що пропрацювати просто а, нижню третину обличчя можна так, але все одно виводите рідину. Показала. А, далі. Можна, звісно, зробити якусь тканеву маску або патчі. Да? Це можна робити, коли ви робите сніданок. Я взяла свої найулюбленіші маски, які теж у нас в Sculptor продаються, ну, звісно. Це Rare Paris, але, чесно сказати, це реально найкрутіші маски. Вони зовсім недорогі, але вони виглядають класно, вони піднімають настрій, тому що я їх зберігаю в холодильнику і вранці я просинаюся і думаю, так, яку ж взяти, їх декілька кольорів. Я от, наприклад, коли їду в Відень, я беру собі пачку, там їх там п'ятнадцять штук або десять різних. Я от відкриваю вранці, беру синю або жовту, або рожеву, і від цього у мене підіймається настрій. Далі, продовжую наш процес, тому що я думала, що воно не записує, було б дуже обідно, якщо півтори години пройшли зря, даремно. Якщо ви хочете зробити патчі, то Rare Paris теж є класні патчі, але вони в таких баночках. В мене є Patchology. Чому це зручно? Тому що сама банка, ну сама така пачка по собі прикольна, і там вони поштучно. Тобто ти відкриваєш і дістаєш собі гідрогелеву таку парочку. Але я, мені сьогодні це не потрібно. Я буду робити, я вже сказала триста разів, міостимуляцію. І я покажу більш серйозні такі штуки. Що таке міостимуляція? Міостимуляція гаджетом Pure Lift Face, який ми ексклюзивно завозимо в Україну, є ексклюзивними дистриб'юторами. Це Е М С, ще його називають. А це робота з м'язами, тобто тут трьоххвильова технологія, три хвилі б'ють таким током наші м'язи і підкачують їх. Тобто це виводить рідину, це приводить в тонус твоє обличчя, це, це просто top of the top. В мене в руках зараз Pure Lift Face, це для домашнього догляду, він такий малесенький, більш, ну, більш такий комфортний в руці, і можна брати його в косметичці, він спокійно поміщається. А це Pure Lift Pro, більш для професійного догляду, але його беруть і в домашній догляд, тому що він стоїть, тому що в нього зручна така палка, і тому що в нього заряду батарейки вистачає на дев'ять годин, якщо я не помиляюся, а тут на дві, тобто він слабкий порівняно з цим. Робити міостимуляцію треба на спеціальній сиворотці, яка йде в комплекті.
Ця сиворотка, вона не просто провідник, вона ще а, ну, в місті. В неї дуже багато активних компонентів і пептидів, якщо я не помиляюсь. Тобто вона а, рекомендується для використання з цим гаджетом а, як must. І вона напитує шкіру і дозволяє мікро, мікро, міостимуляції а, ну, попадати точно до, на ваші м'язи. Тут є певні а, рекомендації, певні протипоказання, кому не можна робити міостимуляцію. Після ботоксу і філерів треба почекати два-чотири тижні, відповідно, а, там онкологічні захворювання, вагітність, це, це все не можна, почитайте на сайті, але мені можна. І а, я роблю е, спершу одну частину обличчя, тобто я накладаю цю сироватку, хоп-хоп-хоп-хоп, і я буду робити великим, вмикаю. Тут дев'ятка максимальна, максимальна напруга. От я можу робити дев'ятку, а можу робити і вісімку, от який настрій і як я в залежності від менструального циклу собі відчуваю, який в мене порог болю. І от я такі, такі ж самі рухи по лініях Лангера, як ми знаємо, які вигадав пластичний хірург, ми робимо. Якщо у вас дерматит, або розацея, або купероз, або щось таке, вам можна робити міостимуляцію, тому що він зі шкірою не працює. Мікротоки працюють із дермою, а міостимуляція працює зі шкірою. п'ять хвилин треба робити одну сторону обличчя, потім буде такий характерний саунд P. Це позначає, що треба передвинутися на а, іншу сторону обличчя. Ну от, зробимо вигляд, що ми зробили одну половину обличчя, поставили і перейшли на іншу половину обличчя. Чик-чик, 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 чик-чик. Ця сироватка десь п'ять хвилин вона і буде а, з'їдатися шкірою, тому треба робити це стільки, скільки там є в показаннях. А без сироватки ви нічого не відчуєте. Тому у нас є багато е, клієнтів, які купували Purelift і писали, що це за розвод, я нічого не відчуваю. І вони вирішили зробити без сироватки, або просто не дістали її а, з упаковки, або зробили по іншій якійсь своїй сиворотці, яка просто поглинулася шкірою відразу. І, звісно, це було неприємно. Тобто ковзання по а, голій шкірі без а, ну, сироватки дуже некомфортно. І, як ви бачите, да, в мене, ви бачите? Оце ефект міостимуляції. Це а, сокращаються як м'язи, і ви бачите оцю штучку, да, смішну, але не бійтеся її. І те ж саме по чолу ми проводимо. І А, і це п'ять і п'ять хвилин, да, цим або цим Pure Lift Face. Далі, в мене є такий любімчик, це New Face Fix. Це маленький New Face, молодший брат New Face, як я його називаю, зараз я фокус на нього наведу. Він працює з маленькими зонами, до яких важко дістатися звичайним New Face. Це може під очима бити, бути, або навкруги е, губ, або е, ну, навкруги та, там, губи і очі зазвичай. Але і можна робити і все обличчя. Це от е, якраз таки мікротоки, які працюють з дермою. Ти його вмикаєш, відкриваєш, і оці малесенькі головки можна е, їм ковзати по тій ж самій сиворотці. І я хочу зараз зробити зону навколо очей, тому що я думаю, що ця, ця, ця сиворотка точно підійде, нічого не буде, це зволоження. Так. І десь можна по, по хвилинки просто пройтись, що мене не видно. Хоп. І зробити одно очко і інше. Ну, таке дуже легке поколювання, дуже приємна штука. А, лімфодренаж вона теж миттєво робить і таке, таке тепло. Ну, фізіотерапія. А, я зробила вже про гаджети влог, або може я вже виклала його, я не знаю, що буде першим, цей догляд або вложик про гаджети. Там моя провідна косметолог розповідає про те, які вони бувають, в чому їх різниця, які, яка їх дія і що треба купувати, якщо ви тільки починаєте а, купувати гаджети додому. Так, все. Я пропрацювала. Зараз я беру, беру серветочку. Так, в мене тут погасло світло чогось. Чому воно погасло? Ага. Ну ладно, будемо, значить, з одним світлом. Я думаю, що ви мене вибачите за це. Так, ми прибрали сироватку, по якій ми працювали з Pure Lift а, і New Face. Далі, що ми робимо? Далі нам треба а, накласти звичайну сироватку на обличчя для того, щоб м, покрити її потім кремом, як останній, да, такий е, етап. В мене сироватка Gerard's, а це мікродози, які такі, так, так, Gerard's. Ось, я її відкрию, відкрию.
І це вся мікродоза, яка піде мені на обличчя. Хоп, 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 хоп. Зараз я покажу вам, як я її буду. І про шию не забуваємо ніколи. Можна сироватку спокійно на шию. Як я буду її, а, їй допомагати попасти глибше в моє обличчя. Тобто я її просто зараз розношу, а потім, бачите, я, в мене безотходне производство. Зараз я беру дермаролер. У нас вони є золоті, є сріблясті, тобто різниці ніякої немає. Ми бачимо такі маленькі голочки, але це не дермаролери, які до кров'яної роси, дермапени, це дермаролер. Він просто допомагає робити такі мікро, мікротравмочки, да, щоб почалась вироботка колагену і еластину і сироватка глибше поглиналася обличчям. З іншої сторони, до речі, це акупунктурні такі штуки, хто знає, як їх робити, можна теж робити. І я починаю додавати сироватку в обличчя за допомогою дермаролера. Зараз в мене обличчя стане таке більш червоне, я думаю. Але це дуже приємно. Взагалі всі ці ритуали, вони не будуть такими ефективними, якщо ви під час того, як ви це робите, не будете поспішати. Треба не поспішати і треба думати про те, як добре ви, ви собі робите цими рухами, як приємно, як класно, яку користь і, і, і все таке інше. Те ж саме і в спортзалі, коли ви працюєте з м'язами вашого тіла, треба думати про ці м'язи, треба розуміти, які, з якими м'язами ви зараз працюєте. Качаєте сідниці, думайте про сідниці, як вони стають такою формою, як вам треба. От бачите, вже в мене таке прочервоніння, але це так і треба, все добре. Можна отут пройтись, отут, під очима ми не проходимось і трошечки шия. Але щитовідну залозу ми ніколи не чіпаємо. Я взагалі, коли роблю навіть масаж гуаша, <laughs> я починаю з обличчя, а потім я йду на шию і роблю шию, і тут, і тут, і можу починати руки. Коли в мене кріпатура після залу, я навіть можу і, і, і ноги вичісувати гуаша. До речі, є такі навіть процедури.
І останній, передостанній крок, але я теж його роблю не банально, це крем для обличчя. Зараз в мене крем для обличчя Labo Transdermic. Це той самий бренд, в якого в мене було, був цей міцелярний е, лосьйон, яким я, е, міцелярний лосьйон, так, яким я тонізувала шкіру перед тим, як, після того, як вмилася. І зараз в мене е, такий Oil Free Balancing Cream, е, теж, ну, офігезний. І а, щоб допомогти йому поглинути швидше, в нього є ця трансдермальна технологія, так, але можна ж зробити це теж ритуалом. Трішечки крему сюди, сюди, сюди. М-м, аромат просто нереальний, просто в'язкість мені подобається, колір мені подобається. Мені завжди важливо, щоб подобалась упаковка, важливо, щоб все, що пов'язано з косметикою, воно було тактильно для мене приємне. Так, і зараз я цей крем наклала на обличчя, і я беру грибочки гуаша від Sculptor, брендовані, спеціальні, зараз я вам їх покажу. Це каміння, це не метал. В чому їх прикол? Це гуаша, а, але ви можете покласти їх під теплу водичку, і вони будуть теплі, вони дуже швидко поглинають температуру і а, становляться, стають теплі. Якщо у холодильник, вони стають холодні, але у нас в процедурі Just Love вони теплі. І можна взяти їх після того, як ви їх нагріли, за оці боки і зробити такі кругові рухи отут, у вісочній зоні, піднятися наверх, стукнутись і піти назад. Те ж саме зробити потім другим рядком і піти назад, а потім зробити так. Боже, це нереально приємно. Ну, чесно скажу, от не забувайте робити такий ритуал, це п'ятнадцять хвилин. В мене навіть зараз чекає подруга в кафе під домом, <laughs> щоб їсти сніданок на дев'яту. Я почала без двадцяти, і я, ну, запізнюся, може, на п'ять хвилин. Тобто реально це недовго, але як приємно. Так, закінчила. І останній крок. Це face mist. От як нам роблять макіяж, да, там мейк в салонах і потім закривають це фіксатором. Це те ж саме ми робимо після ритуалу нашого а, facial, да? Це така штучка, вони бувають різних брендів, туди наливається mist, це може бути тонер mist, і ви відкриваєте його отак, як Nokia в, в дитинстві. І так, завершуючим етапом в нас був mist, який ми а, розпиляємо на наше обличчя, як я вже показала. І на цьому, в принципі, все. Е, я знаю, що було багато засобів, але якщо говорити бистро, стисло, швидко і кратко, спочатку в нас було вмивання із Clinical Cleansing Complex, потім я протонізувала обличчя Transdermic Labo, дуже класна косметика з трансдермальною технологією. Потім ми робили міостимуляцію на спеціальній сиворотці, яка йде в комплекті з міостимуляцією мікротоки під очі. Потім після цього ми рознесли сироватку, додали її лімфо, ой, дермаролером. Потім в нас був крем Labo Transdermic теж, який я рознесла по обличчю грибочками гуаша. Після цього завершальний етап в нас був це Face Mist. І не забуваємо, що якщо ви пропустили етап міостимуляції, ви можете зробити самомасаж з гуаша або просто руками. Це дуже просто робити вдома. І а, із цікавого в мене була класна розчіска манта, без якої я не можу зараз жити, як вже, вже я говорила, Salt and Stone, а, це антиперспірант. І, і, і а, Матча двадцять шість Le Labo, яким я на початку собі зробила настрій перед домашнім доглядом. Так, і ще хотіла сказати, що ніколи не забувайте про крем для рук. Зараз в мене Шанель, це таке яєчко, яке я дуже люблю носити з собою, його мені подарувала подруга. Якщо говорити про масочки, то це можуть бути рари. Якщо патчі, які ви забажаєте, гідрогелєві або тканеві, це в даному випадку Patchology в мене. І що ще? Ну, напевно, все. А, і хотіла сказати, що ніколи не забувайте про своє тіло. Тому що коли ви виходите а, із душу вранці, треба розім'яти шийно-комірцеву зону і зволожити все тіло якимось там маслом, олійкою. Якщо вам вона а, дещо а, така жирна, то є крем. В мене це Byredo, я взагалі фанат Byredo. В мене Tulip Mania, крем для облич, ой, для тіла. Та що ж таке? <laughs> Крем для тіла. Якщо говорити про волосся, то в мене сухий шампунь Kevin Murphy, якщо це е, другий день моєї голови.
Орайзін для кінчиків волосся. Що вам ще такого показати цікавого? А, ще крем під очі і ес пе еф. Якщо, наприклад, я буду виходити на вулицю, там є сонце, або, наприклад, це лижі, я завжди використовую з Clinical Eclipse, це просто супер класний крем, його надовго вистачає, теж купувала в Sculptor. І, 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 м- і крем під очі. В мене зараз інститутом, це український бренд, вироблений в Швейцарії, це сироватка, яку я зверху іноді покриваю кремом під очі. Сьогодні я вам цього не показала, але треба пам'ятати, що крем під очі ми додаємо на обличчя не, не, не рухами від центру до периферії, як ми робимо з масажними засобами, а навпаки, від цих кінчиків сюди, сюди. Можна робити такі вісімки. Да? А, тому м- на цьому, напевно, все. Дуже багато ще в мене косметичних засобів, тому що дарують, але я а, не дуже поспішаю використовувати все, тому що від овер-догляду на вашому обличчі може піти дерматит або якась ну, дуже прикольна реакція. Тому фільтруйте свій домашній догляд. Якщо ви берете якісь засоби, ви пробуєте, користуєтесь їми, робіть патч-тест попередньо на руці, щоб подивитися, що у вас немає алергії на це. І будьте, ну, віднос, відноситесь до, вас, до, до вашого домашнього догляду відповідально. Не треба квасити на своє обличчя все, що є, все, що ви бачите у блогерів, все, що ви бачите в таких туторіалах. Якщо вам не підходить, вам не підходить. Тобто я отак от е, по, по, повикористовувала якийсь крем, мені він до вподоби, я залишаю його в домашньому догляді. Не дуже, я дарую там комусь, тому що моїй шкірі може щось не підійти. Після війни в мене дерматит, я не знаю, чи буде тут видно, але зараз він там трошечки в ремісії, і я а, із цим постійно а, ну, там, щось роблю.